Доброго дня! Пропоную вам виготовити ось такого милого гномика. Для роботи нам знадобиться тканина зеленого, червоного та бежевого кольору, пряжа будь-якого кольору, намистинки, картон, фоаміран зеленого та жовтого кольору, серветки, клеєвий пістолет та ножиці. Відміряємо шматочок картону шириною одинадцять сантиметрів. Згортаємо конусом. Підклеюємо. Обрізаємо зайве. Обклеюємо конус тканиною зеленого кольору. Зайве зрізаємо. Вирізаємо трикутник з тканини червоного кольору радіусом десять сантиметрів. Відміряємо лінійкою відрізок пряжі довжиною двадцять сантиметрів та згинаємо необхідну кількість разів, в залежності від того, якої товщини ви хочете зробити волосся. Перев'язуємо шматочком нитки посередині. Кінці розрізаємо. Заплітаємо косички з обох боків.
Кінці підрізаємо. Робимо ніс. Згинаємо серветку в кульку. Обтягуємо зверху тканиною бежевого кольору та зав'язуємо ниткою. Відрізаємо зайве. Робимо рукава. Відміряємо з тканини зеленого кольору смужку шириною чотири сантиметри та скручуємо в трубочку. Підклеїмо та зайве відрізаємо. Вирізаємо з тканини червоного кольору чотири деталі рукавички. Приклеюємо деталі рукавички до рукавів. Приклеюємо ніс посередині конусу. Приклеюємо косички. Приклеїмо ручки. Робимо ковпачок. Приклеїмо так, щоб трішки прикривало ніс.
Спускаємо тканину ковпачка трішки донизу, щоб з'явилися складки. Підклеюємо. Вирізаємо з фоамирану жовтого кольору квіточки. Я зробила п'ять штук. Вирізаємо з зеленого фоамирану листочки. Робимо карманчик. Вирізаємо з тканини червоного кольору півколо. Приклеїмо всередину кожної квіточки червону намистинку. Приклеїмо карманчик. Приміряємо та приклеїмо квіточки на ковпачок. Подивіться, який милий гномик у нас вийшов.